Наступление под Харьковом якобы застопорилось. Некоторые даже говорят, там, потерпело неудачу, завершилось провалом. Ну, во-первых, еще не совсем понятно, какое место в планах вот российского генерального штаба вообще занимают боевые действия под Харьковом.
Що? Харків? Та не нужен нам той Харків. І санітарна зона нам вже і не так то й потрібно. І взагалі, це не українці нас зупинили, це ми самі ставили собі на меті просто пролізти на декілька кілометрів на Харківщину, покласти там тисячі солдатів своїх. І все. Це просто такий план був, розумієте? Просто такий план.
Совершенно непонятно. То ли или это направление главного удара. Если главного, то оно не выглядит как направление, так сказать, главного удара и приложения основных усилий. В ходе Великой Отечественной войны состоялось 4 битвы за Харьков. Боевые действия за Харьков вели два фронта. Каждый там по 500-600 тысяч человек. Таких сил вот со стороны российской армии, ну, безусловно, сейчас там
Коротше, Кремль зараз активно працює над тим, щоб продати провал та повну поразку свого наступу на Харківщині, в результаті якого у них лише втрати, а стратегічного чи бодай тактичного успіху росіяни не мали. А ще русським не дуже приємно, що зараз ми ще й дістаємо західною зброєю по їхнім базам, звідки вони і готовять нападіння. З останнього це вдалий удар попередньо хаймарсами по Білгородщині. Однак, дисклеймер, вся інформація взята з відкритих джерел та може бути неточною. Тож послідовно. 9 червня щось дуже гарно палало в селище Центральної, що в 30 кілометрах від російсько-українського кордону.
Там же вояки живы, интересно.
Это что, попадание все-таки было или что-то внутри оно?
Як пише телеграм-канал Астра та телеграм-канал Досьє Шпіона, в той день горів ангар з технікою та боєприпасами. Стверджується, що там було знищено близько 5 тисяч протитанкових мін, протипіхотних мін та тротилових шашок. Також знищено 5 вантажівок «Урал», ще 2 пошкоджено. І ще було знищено один БТР. Окрім цього, тоді горів ще КП російських солдатів, який був розгорнутий на базі відпочинку Нежеголь та виконував управління підрозділами, що ведуть наступ на Вовчанськ. То знаєте, напевно, російські пропагандисти щось відчули, що пахне смаженим, та вирішили, що ой, треба терміново казати, що на Харків ми не підемо, поки ще більше ЗСУ баз наших не повиносили.
все-таки Харьков – это очень большой город, это миллионник.
Конечно.
И для того, чтобы овладеть таким, ну, скажем так, населенным пунктом, тут нужен совершенно другой боевой численный состав. Но пока, собственно говоря, нам еще и непонятно. Еще непонятно, какое место Харьков занимает в планах на летнюю кампанию. Вот так скажем.
А знаєте ще який цікавий факт є пов'язаний з Харковом та Білгородщиною?
Партизани з руху АТЕШ повідомили про те, що військовослужбовці, які працюють зараз у військах ППО в окупованому Криму, отримали наказ на евакуацію своїх родин з півострова. І це все дуже збігається з тим, що саме зараз русські перекидають частину систем з півострова на Білгородщину, аби хоч якось там щось захистити спробувати.
Військовослужбовці ППО Збройних сил Росії отримали наказ на евакуацію сімей з Криму. Агент АТЕШ, що входить до розрахунку системи протиповітряної оборони, дислокованої в населеному пункті Осовини в Криму, повідомляє про отримання рекомендації від командирів розпочати евакуацію своїх сімей до військових міст Південного військового округу. Паралельно Збройні сили Росії створюють нові мобільні групи ППО для боротьби з БПЛА. Це вказує на стратегічну переорієнтацію та підготовку до нових викликів в обороні, тоді як основна увага з Криму відходить.
І також, щоб бодай якось пом'якшити всі ці удари ЗСУ, пропагандисти зараз кажуть, що типу, от, у нас от на Харківщині було щось таке не дуже цікаве та важливе, але ось на сході України ми просуваємося вперед. Їхнє міністерство нападу сьогодні вкотре взяло частину Часового Яру. Тільки, як завжди, є нюанс. Взяли то росіяни щось інше та в зовсім інше місце.
Окупанти не перетинали головної лінії оборони ЗСУ в місті, проте активно намагаються просунутися на схід від нього у цьому мікрорайоні. Російська армія активізувала свої зусилля, однак успіхів не мала. Ворог активно проводить артилерійський вплив, авіаційні удари та застосовує дрони на околицях Часового Яру.
Я нагадаю, приблизно від 3 червня ворог намагається накопичити сили в крайніх будинках мікрорайону Канал у Часовому Яру. Це та частина міста, яка найближче розташована до тимчасово окупованого та вщент зруйнованого Бахмута. І, до речі, ось ці от експерти та пропагандисти російського телебачення самі зізнаються в тому, що, виявляється, фронт то ніде не посипався, бо українську армію таки не можна недооцінювати.
Ну, пока, по крайней мере, никаких прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что снарядный голод у них уже потихоньку прекращается.
Конечно, он закончился, откровенно говоря, да.
Вот. Вот.
Они, когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись. Дронов реально огромное количество, просто нечеловеческое. В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу отсутствию снарядов. Ну, не отсутствию, а их существенному сокращению количества, да, так сказать, тех снарядов, которые они могут применить.
Угу. Да.
Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны в огромном количестве.
Угу.
Слухайте, але при цьому не можна зараз сказати, що ворог таки сидить та просто мовчки терпить те, як по ним прилітають дрони, ракети і інші снаряди. Русські продовжують тероризувати цивільне населення нашої країни, зокрема за рахунок керованих авіабомб. І якраз це стосується Харківщини, Сумщини, Донеччини, Луганщини та Херсонщини.
Просто кажучи, там, де вони можуть це робити, там і тероризують. Саме тому сьогодні наш президент під час візиту до Німеччини акцентував на тому, що ППО – це питання номер один для нашої країни зараз.
Лише керованих авіабомб щоденно до сотні. Неділя – 80 керованих авіаударів. Понеділок – 95 керованих авіабомб. Це шалено руйнівний тиск. Плюс ракети, плюс ударні дрони. Поки ми не позбавимо Росію такої можливості тероризувати Україну, у Путіна не буде справжнього інтересу шукати чесний мир і буде незмінною його ілюзія, що Україну можна стерти, розбивши бомбами і ракетами все, що дає життю основу і захист. ППО – це відповідь. Дякую, Олафе, за ППО.
І направду дуже результативний візит до Німеччини здійснив голова нашої держави. Шольц сказав, що протягом наступних тижнів та місяців вони поставлять нам третю систему ППО «Петріот», також установки IRIS-T, «Гепард», ракети та боєприпаси. А також була чітка заява про те, що відновлення України – це відновлення майбутнього нового члена ЄС, та що незабаром таки розпочнуться переговори про наше членство у Євросоюзі. Однак, як на мене, одне з основних та тих, що реально потрібно тут та зараз, це тема, яку підняв Зеленський. Це про відновлення енергетики України.
Ми повинні реалізувати також швидке та недороге відновлення усіх енергооб'єктів, які можливо зараз відновити. До зими, це так важливо, до зими, протягом наступних 3-4 місяців. Ми знаємо, як це забезпечити. Від вас просимо обладнання з ваших, до речі, зупинених електростанцій та пряму фінансову підтримку. Це дозволить відреагувати на ситуацію тут і зараз, зберегти нормальне життя.
І це дійсно важливо і дуже добре, що партнери це почули, бо поки росіяни мають змогу стріляти по українським містам та енергетиці, вони стрілятимуть по українським містам та енергетиці. І ніякі мирні домовленості або якісь розмови про якесь там перемир'я цю істоту під назвою Путін зупинити не зможуть. Тому треба консолідуватися навколо підтримки нашої країни та не зволікати. І всі над цим зараз працюємо.
Kharkiv is Europe, Ukraine is Europe, and our union is your home.
Харків – це Європа. Україна – це Європа. А наш союз – ваш дім. Слава Україні!
Slava Ukraini. Long live Europe.
І нехай живе Європа!
А в мене на цьому сьогодні все. Прошу підписатися вас на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати наші сили оборони, бо це і дійсно зараз найголовніше. До зустрічі!